Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні до нас у гості прийшов лісовичок і хоче розповісти про гарне та цікаве дерево. Про малину та калину всі пісні співають, а червону горобину та й не помічають. А вона до нас у лісі, у містах і селах посміхається очима ягідок веселих. Горобинонька рясна нахиляє віти, і букетики горять, наче самоцвіти. Жовте листячко злетить, травонька зів'яне, і зимою для птахів корму вже не стане. Хай сріблястий паде сніг, ще й мороз лютує, горобина всіх птахів смачно нагодує. Діти, про яке дерево йдеться у цьому вірші? Вірно, про горобину. Горобину можна зустріти на галявинах, узліссі, і вона навіть є біля нашого дитячого садочка. Уже рано восени важкі грона круглих оранжево-червоних ягід приваблюють до себе птахів. Плоди горобини округлої форми, червоні, гіркі і лише підморожені, вони цілком їстівні і навіть смачні. Сьогодні ми з вами зробимо з пластиліну гілочку горобини. Для цього нам знадобиться пластилін, стека, картон та дощечка. Для початку беремо шматочок коричневого пластиліну та скочуємо за допомогою долоньки його у ковбаску. Відрізаємо стекою ще два шматочки та скочуємо у ковбаску, формуємо гілочку. Формуємо листячко, відрізаємо стекою 6 шматочків. Скочуємо у кульку, розплющуємо та з обох сторін загострюємо за допомогою пальчиків. Дуже охайно викладаємо на картон, з'єднуємо з гілочкою. Працюємо охайно, не квапимось. Листячко притискаємо до картону. Формуємо ягідки, відрізаємо стекою багато шматочків червоного пластиліну. Скочуємо його у кульку, розплющуємо та притискаємо до картону, формуємо грону горобини. Ось такі гарні гілочки горобини у нас з вами вийшли. З нетерпіння чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!